Сьогодні ми, так знаєте, занурюємось в історію світового футболу.
Ага.
Використовуємо добірку фото, нотаток із джерела «Світовий футбол. Легенди та моменти історії». Ну, це буде така собі подорож у часі.
З ностальгією, так.
Абсолютно. Сповнена ностальгії до часів, коли гра була, може, іншою, але ж не менш захопливою. Спробуємо якось вловити той дух минулого.
Знаєте, що тут справді захоплює? Це ж можливість побачити не просто, відомих гравців чи там якісь матчі, а саму тканіну тогочасного життя.
Так.
Від самого зародження гри в Аргентині, це ж початок ХХ століття, до таких, знаєте, яскравих стильних 70-х.
О, так.
Ці фото, вони ніби вікна, не тільки в спорт, а й в культуру того часу.
Саме так. І почнімо, мабуть, з самого серця, з пристрасті, яка завжди була навколо футболу.
Звісно.
Ось, наприклад, неймовірний кадр. Фінал Кубка Англії, 1914 рік. Вболівальники дивляться матч Ліверпуль-Бернлі. Уявіть собі, видершившись на дерев'яні жердини довкола стадіону.
Оце так. Зараз таке важко навіть уявити.
Правда ж?
Оця рання фанатська відданість, вона, до речі, цікаво перегукується з тим, як гра починалася в інших місцях. От гляньмо на фото 1911 року з Аргентини.
Ага.
Клуби «Алумні Атлетік» і «Портеньо». Це ж живе свідчення, як футбол пускав коріння, завдяки таким ентузіастам, як шотландець Олександр Хаттон. Його ж називають батьком аргентинського футболу.
Цікаво.
І яка іронія, правда? Алумні, 10 разів чемпіон, він зник буквально за пару років.
Серйозно?
Так, а скромніший Портеньо існує й досі. От вам історія.
Неймовірно. Ця народна любов до гри, вона ж і в інших моментах простежується. От згадайте фото з Івано-Франківська, 50-ті роки.
Так, бачив його.
Місцевий «Спартак» грає, аншлаг такий, що пожежна машина стоїть як додаткова трибуна.
Оце воно! Це ж говорить про місце футболу в житті людей, більше, ніж будь-які трофеї, правда?
Абсолютно.
А потім, звісно, настала епоха, коли на сцену вийшли справжні ікони, гравці, символи, 70-ті.
О, так, 70-ті – це окрема тема.
І ці фотографії чудово фіксують цей перехід. От ми бачимо не лише Пеле, який святкує перемогу на чемпіонаті світу 70-го року в Сомбреро після розгрому Італії.
Класика. Саме так.
Але є й інше фото, він же, здивований снігом, такий дуже людський момент легенди.
Точно. І поруч же інші гіганти. От Йохан Кройф. Він же не тільки геній на полі, а й, законодавець стилю. Ось він елегантно обмінюється квітами перед матчем.
Ага, дуже вишукано.
Або бачимо молодість легенд. 18-річний Франц Беккенбауер забиває у дебютному матчі за Баварію, це 1964-й.
А пізніше його знамените протистояння з Гюнтером Нетцером. Оце була битва.
Так.
Битва характерів, клубів «Баварія» проти Боруссії Мхенгладбах – це ж визначало тодішню Бундеслігу.
Абсолютно. 70-ті взагалі подарували нам цілий розсип таких постатей. Той же німецький дует Брайтнер-Нетцер у мадридському Реалі. Обидва чемпіони світу.
А Джордж Бест, п'ятий Бітл, на піку слави.
Точно. І легендарний англійський воротар Рей Клеменс.
І Еусебіо, чорна пантера з Бенфіки, тримає дві золоті буци, це ж нагороди найкращому бомбардиру європейських чемпіонатів.
Так, ці кадри показують, як гравці вже ставали такими, знаєте, глобальними зірками.
Але ж історія футболу – це не тільки зірки першої величини. В джерелах є й такі, унікальні, дуже атмосферні моменти.
Наприклад?
Священники грають у футбол у Барселоні. 60-ті роки. Це ж цілий культурний зріз.
Ого, цікаво.
Або суворий Дейв Маккей з Тоттенхема. Фото, де він буквально тримає за горло Біллі Бремнера з Лідса. Оце втілення жорстокості тогочасного футболу.
Так, це відоме фото. Якщо це все пов'язати якось, ну, з ширшою картиною, ми бачимо еволюцію і самої гри, і її оточення.
То що виходить?
От старі стадіони, римські Рондінелла або засніжений Сан-Сіро у 50-х, у них же своя аура особлива.
Погоджуюся.
Навіть, ну, скажімо, екзотична збірна Заїру на чемпіонаті світу 74-го, їхній єдиний мундіаль, це ж теж додає фарб до цієї мозаїки.
Або матч Чехословаччини та Нідерландів на чемпіонаті світу 38-го року. Це ж нагадування про турніри ще до воєнної епохи.
Саме так.
І ще кілька перлин з минулого. От товариський матч Англія-Іспанія, 31-й рік на Хайбері.
О!
Англійці перемогли 7-1. А капітанами були Ерні Бленкінсоп і легендарний іспанський воротар Рікардо Самора. Харизматичний був чоловік.
Ще пак? Самора – це ім'я.
Або зовсім юний школяр Вісенте дель Боске, майбутній чемпіон світу як тренер. Кожен кадр – це справді маленька історія.
Отже, що все це означає, підсумовуючи? Ці фотографії – це ж не просто ілюстрації до матчів.
Ні, звісно.
Вони нагадують, що історія футболу – це, ну, значно більше, ніж сухі рахунки і статистика. Це еволюція стилю, тактики, фанатської культури, стадіонів.
І людські історії.
І, звичайно, людські історії. Від тріумфів до якихось курйозів, від народження легенд до забутих команд. Це все те, що робить футбол таким живим, таким багатогранним.
І це, знаєте, піднімає таке цікаве питання: а як через десятиліття будуть дивитися на футбол нашого часу?
Хороше питання.
Які моменти, які гравці, технології, може навіть меми сучасної гри здаватимуться майбутнім поколінням такими ж ностальгічними, знаковими або, можливо, дивними?
Так?
Що з нашої епохи залишиться в цій великій футбольній історії?
Що ж, час покаже.
Але погодьтеся, роздивлятися ці старі фотографії – це чудовий спосіб замислитись над цим.
Абсолютно. Якщо вам сподобався наш сьогоднішній огляд, додайте свої коментарі та лайки.